Серед квіткових рядів прогулюється Тетяна. Дівчина каже, вдома має маленький сад, тож шукає конкретні рослини.
Я купила собі орхідею і пуансетію. Я дуже люблю кімнатні квіти, в мене велика така домашня колекція, і я вибрала собі ті, яких мені бракувало.
Квіти придбала, а заразом і кошти на дрон для військових задонатила, радіє дівчина.
Це дуже класно, щоб наші воїни бачили свого ворога і ще ефективніше його знищували.
Благодійна квіткова барахолка проходить уже п'ятий рік поспіль. Щоразу цілі збору різні.
Цього року ми збираємо кошти на квадрокоптер для полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України. Хлопці можуть дуже близько не підходити до ворога і заздалегідь розуміти його кроки. І крім того, це справжнє орлине око вночі за будь-яких погодних умов. Це дійсно велика допомога у проведенні бойових дій. Зараз ми плануємо зібрати щонайменше двісті вісімдесят тисяч гривень.
Рослини безкоштовно надала Українська квіткова асоціація. Їх привезли з Нідерландів.
Це взагалі частина снаряду, який впав в Херсоні і був презентований нашими захисниками з Донбасу. От, але тепер перетворений в горщик, де продається одна із двох тисяч голландських квітів.
Усі рослини на барахольці віддають за півціни. Серед них чимало рідкісних. Наприклад, квітку ред корал, каже флористка, не бачила вже вісім років.
Сейчас он зеленый, так как у нас световой день очень короткий. В летний период он будет наполняться яркими красными красками. Он будет также цвести.
По сусідству з коралом висить жмут тілансії. Цю рослину взагалі не потрібно поливати.
Они растут без земли, э, питаются просто влажностью с воздуха. Э, очень необычное растение, которое вы можете хранить даже вот так просто куда-то прицепив на дерево.
На відкриття квіткової барахолки запросили дніпровських виконавців Манту та Макс Параграф. Гостей пригощали безалкогольним глінтвейном та солодощами. Купити рослини можна з дев'ятої до дев'ятнадцятої за адресою Володимира Мономаха, п'ятнадцять, до двадцять п'ятого грудня. Софія Москаленко та Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.